На Дубенщині скоєно розбійний напад на підприємця. До чергової частини міськвідділу міліції телефоном надійшло повідомлення від 42-річної жінки. Вона розповіла, що до її будинку вдерлися невідомі люди. На місце події відразу ж виїхала слідчо-оперативна група.
Невідомі проникли з тильної сторони будинку через незакрите вікно в підсобному приміщенні і з застосуванням фізичного насилля заволоділи грошами і золотими виробами.
П'ятеро нападників працювали у масках, вдерлися до будинку близько 4-ї години ранку. Зв'язали подружжя мотузкою, після чого нанесли чоловікові численні удари палицею по голові. Також у будинку знаходилось двоє малолітніх дітей та їх няня. Їх нападники закрили у кімнаті. Обшукавши будівлю, незнайомці знайшли 20 тисяч гривень та ювелірні вироби. Прихопивши знайдене, відразу покинули помешкання.
Порушили ми кримінальну справу за статтею 187 Кримінального кодексу. Проводимо розслідування. Є деякі вже версії. Вивчаємо в першу чергу підприємницьку діяльність потерпілого, який займався виготовленням і імпортом скла для пластикових вікон.
Злочинці пересувалися на автомобілі, бо є сліди. Правоохоронці впевнені, за родиною стежили. Поки зловмисників шукають, їм загрожує від 7 до 12 років позбавлення волі із конфіскацією майна.